Вітаю, шановні друзі! Дуже важлива і корисна інформація для багатьох українців в Німеччині. Процедуру отримання оцінки диплому в Німеччині спрощено, друзі. В чому простота і в чому швидкість отримання оцінки диплому, я зараз вам розкажу. А ви зробіть, будь ласка, репост і підпишіться на мій телеграм-канал "Адвокат Демченко Юрій". Друзі, як ви знаєте, в Німеччині процедура оцінки вашої освіти і вашого диплому українського вузу називається Anerkennung. І буває вона двох видів. Перша — це Gleichwertigkeit для регламентованих професій та Zeugnisbewertung – отримання оцінки диплому для нерегламентованих професій. І мова зараз буде йти саме про нерегламентовані професії і оцінка диплому українського вузу для даної категорії. Як ви знаєте, раніше даний процес займав в середньому там від 8 до 15 місяців. І ЦАБ, орган, який здійснює оцінку іноземних дипломів, він надсилав це все в письмовому вигляді. Зараз дану процедуру спрощено. Тепер оцінка диплому займає в середньому десь до 3 місяців, від 1 до 3 місяців, і надсилається дана оцінка в електронному вигляді. Тобто, як я вже сказав, раніше це було 8-15 місяців, тільки для Blue Card раніше було швидко, протягом 2-3 неділь, то тепер для абсолютно всіх параграфів, незалежно від того, де ви будете використовувати даний Zeugnisbewertung, процедура пришвидшена, і тепер протягом 1-3 місяців можна отримати в електронному вигляді Zeugnisbewertung. Дуже важливий момент. Дані зміни почали працювати в ЦАБі з 1 січня 2025 року, тобто кінець 24-го, початок 25-го року. І всі, хто подався в цьому році, перевірте, зайдіть в свій кабінет в ЦАБі. Вхід відбувається через Bund ID, це дуже важливо. Ви не зайдете в ЦАБ, якщо у вас немає електронного кабінету в Bund ID. Відразу кажу, що в багатьох, хто буде заходити в Bund ID, в кого просрочені пластики, даю вам невеличкий лайфхак: заходити через розділ "Ім'я та профіль користувача", як ви бачите зараз на малюнку. Ті, в кого пластики діють там до 26-го року, ви можете скачати Bund Ausweis програму і через оцей NFT-чіп фактично авторизуватися. Ті, в кого просрочені пластики, заходьте через розділ "Ім'я користувача та пароль". Заходите через Bund ID, і відразу вас перекидує до вашого кабінету в ЦАБі. Якщо ви подалися в цьому році, то, скоріш за все, ваш Zeugnisbewertung є вже в вашому кабінеті. Перевірте. Ті, хто цього ще не зробив, раджу вже зробити це, тому що оцінка диплому для нерегламентованих професій, Zeugnisbewertung, дуже важлива як і для працевлаштування, так і для Ausbildung, і саме головне для зміни параграфу в майбутньому. Це одна із вимог всіх міграційних служб Німеччини. Тому, друзі, це дуже важлива інформація.
Поділіться з усіма. Ще раз кажу, хто зробив, уже подав на Zeugnisbewertung, зайдіть, перевірте, можливо, у вашому кабінеті вже є оцінка диплому на німецькій мові в електронному вигляді. Ті, хто цього не зробив, ви можете зараз зайти подати. Це займає в середньому там до 1 години, але перед цим обов'язково зробіть свій електронний кабінет на BundID. Тому поділіться даною інформацією з усіма вашими знайомими в Німеччині, тому що це дуже важливо. З повагою, ваш адвокат Демченко.